Вплив атомної електростанції на навколишнє середовище перебуває під пильним контролем державних і міжнародних інституцій. Ця діяльність постійно вдосконалюється. Нещодавно на Хмельницькій АЕС ввели у дослідну експлуатацію нову систему, яка дає змогу відслідковувати викиди радіовуглецю. Згідно із законодавством, внесок АЕС у дозу опромінення населення не має перевищувати сорока мікрозівертів на рік.
Додаємо сюди водичку і азотну кислоту, при цьому починає виділятися С О два.
Насправді, показник іще нижчий.
С О два проходить.
Для порівняння, радіаційний вплив від викидів із вентиляційних труб атомної електростанції за рік у двадцять разів менший від дози, що отримує людина під час годинного перельоту на літаку. Що стосується С чотирнадцять, то у природі він бере участь у кругообігу вуглецю біосфери. І, звичайно ж, одним із джерел вуглецю чотирнадцятого є підприємства ядерної промисловості.
Тому е, було прийнято рішення досліджувати, вимірювати вклад вуглецю е, в дозу для населення і, відповідно, вимірювати викиди вуглецю чотирнадцятого з ХАЕС.
Як же відбувається процес виявлення радіаційного вуглецю на підприємстві?
Е, як ви бачите, вони забираємо половинку цього коктейля сюди.
Після того, як пробовідбірники, які знаходяться поблизу вентиляційних труб, доставляються в лабораторію, вони потрапляють на колону десорбції.
Сюди ми засипаємо аскарит, додаємо водичку і потрошки азотну кислоту, при цьому починає виділятися С О два. С О два проходить через оцей холодильник, охолоджується, далі через соляну кислоту, тут очищається, а далі через карбон-треп, це коктейль-поглинач. І вже далі цей коктейль-поглинач ми додаємо коктейль для вимірювання і вимірюємо на рідинно-сцинтиляційному бета-радіометрі спектрометричному.
Інженери та лаборанти виконують усі необхідні етапи дослідження, ретельно занотовують результати та проводять аналітичну роботу. Дослідження вимагають чіткого дотримання методик, досвіду та професіоналізму. Що ж можна сказати про радіовуглець атомної електростанції? Чи спостерігається його вплив на людей та природу?
Всередині є. Ось на, на даний час активність вуглецю, який ми викидаємо, приблизно десять в шостій бекерель на добу. Це менше, ніж один відсоток від допустимого рівня. Наприклад, якщо ми візьмемо от м'якіше.
Слід зазначити, що радіаційний контроль українських ядерних об'єктів здійснюють не лише вітчизняні, а й міжнародні організації.
Тут ми на даному піску лічильники це опади седиментації.
Саме на підставі рекомендацій МАГАТЕ вирішили запровадити нову систему радіаційної безпеки, яка дає змогу визначати обсяги вуглецю у викидах, а необхідне обладнання виготовили канадські фахівці.
Сайдик закриваєш, да. Сюди можна загрузити дуже багато зв'язок. І сам цей прилад.
Постійне вдосконалення системи радіаційного контролю сприяє підвищенню надійності роботи підприємства і нашій впевненості у тому, що ядерний об'єкт працюватиме довго і стабільно.